Виділити понад 120 мільйонів гривень з міського бюджету на збиткові підприємства під час повномасштабної війни. Саме таке рішення прийняли депутати міськради на останній сесії. Ці кошти могли б піти, наприклад, на підтримку ЗСУ, проте їх витратять на роботу ЖКС та комунальних підприємств міста. Те, що житлово-комунальні сервіси працюють у збиток, ні для кого не секрет. Це є навіть у самому проєкті рішення. Так, наприклад, ЖКС «Черемушки» у 2023 році пішов у мінус на 28 тисяч гривень, а ЖКС «Чорноморський» аж на 237 тисяч.
На жаль, враховуючи продовження воєнного стану в країні, не всі комунальні підприємства міста мають стабільний фінансовий стан. Такий стан справ вимагає надання фінансової підтримки комунальним підприємствам з бюджету Одеської міської територіальної громади і відповідно визначення їх одержувачами бюджетних коштів у 2024 році.
Виділені кошти можуть допомогти ЖКС, зокрема, відновлювати будівлі після ракетних обстрілів. Водночас громадський активіст Ігор Єлін каже, наразі неможливо встановити, як саме витратять ці кошти, тож ризик корупційних схем високий.
Вони можуть бути, наприклад, допустим, передані для збільшення заробітної плати. Вони можуть бути, допустим, використані для придбання рубероїду, стекла там, або там якісь конструкції, або виконання якихось робот. Або вони можуть, наприклад, бути виділені для закупки ноутбуків або мобільних телефонів для керівництва.
За словами юристів, жодних порушень законодавства в рішенні немає, адже питання додаткового фінансування комунальних підприємств – компетенція місцевої влади. Проте це може використовуватися для усунення конкуренції на ринку, вважають експерти.
Комунальні підприємства на фоні інших гравців, які вимушені здійснювати діяльність на власний ризик і не маючи додаткових надходжень, крім тих, що на рівні зараз в умовах війни вони можуть собі дозволити від своїх споживачів отримати. В той же час комунальні підприємства отримують з бюджету дотації.
Адвокат додає, така ситуація створює явну перевагу для комунальних підприємств. Такої ж думки і його колега та експерт з ОСББ Валентин Бороган. За словами фахівця, ЖКС отримує додаткове фінансування, проте може просто не виконувати свої обов'язки з обслуговування будинку.
Будь-яка керуюча компанія, яка бажає надавати послугу, вона коли оцінює свою вартість, вона надає громадянам, співвласникам, ну, реальну ціну, за яку вона може працювати. А у сусідньому будинку, який знаходиться під керуванням ЖКСів, послуга значно нижча, вартість її значно нижча.
Спеціаліст каже, щоб забезпечити нормальну конкуренцію в сфері обслуговування, Україна може перейняти досвід деяких європейських країн та вдосконалити власну систему. Проте продовжувати якісь реформи чи розпочинати нові під час повномасштабної війни немає можливості. Дар'я Стойкова, Олег Шпак, Перший міський.